Три нагороди на чемпіонаті країни з маунтинбайку завоювали кіровоградські велогонщики. Ці змагання разом з четвертим етапом національного кубка у гонці крос-кантрі традиційно провели на трасі у гаю десантників. Учасниками змагань стали 135 спортсменів з різних регіонів України. Якщо кіровоградські велогонщики вже звикли до крутих поворотів та перешкод на трасі, то гостям з інших міст було непросто доїхати до фінішу.
Траса була дуже-дуже тяжка, вже взагалі думала, не доїду. Але якось подолала дистанцію та й все нормально.
На кращих велогонщиків чекали не лише медалі та грамоти.
Чемпіон – це вже у нас солідно. І перше, друге, третє місце чоловіки, жінки, майстер спорту, юніори, перше місце також майстер спорту.
Серед наших земляків найкраще виступив Руслан Бондаренко, який завоював срібні медалі в індивідуальній гонці та гонці крос-кантрі серед юнаків. А у змаганнях дівчат Валентина Пташинська фінішувала третьою, теж в індивідуальній гонці. Віра Шестакова, Роман Сташенко. Новини спорту.